Офіційно я по сьогоднішній день я у відрядженні, яке було заплановано задовго до цих подій, про які ми зараз говоримо. Тому я згорнув декілька зустрічей, і щоб взагалі не було інсинуацій на цю тему, я чимдуж повернувся до міста і в першу чергу йду на зустріч до працівників прокуратури. Вчора принесли повідомлення про підозру. Взагалі дивно, ну, навіть не поспілкувавшись, не відібравши пояснення, вже вчиняють певні процесуальні дії. Не знаю, не буду давати оцінку цим речам. Ну, судячи з того ажіотажу, який складається навколо цієї справи, мабуть, є певні підстави вважати, що це доволі гарно зрежисована ситуація. Ворогів багато, ворогів дуже багато. Я тільки перерахую декілька речей, і про це всі знають, мабуть, просто підзабули. На самому початку каденції нами було ініційовано мораторій на виділення вільної землі, а руки у багатьох чешуться. Із тих резонансних конфліктних справ ми всі пам'ятаємо ситуацію навколо обласного драматичного театру. Ми вже всі призабули, але там йде серйозна війна. Там, де я виступив позивачем щодо повернення цієї землі громаді, ринкову вартість цієї земельної ділянки можете оцінити, вона вимірюється не 5 нулями. Деякі процесуальні документи вже у нас в цьому спорі дійшли до касаційної інстанції, до Вищого адміністративного суду, тобто там серйозно йде колотнеча. Якщо це тот товариш, який ходив коридорами, він навіть пробував мені в кабінеті якісь гроші передати, після чого був скандалом видворений. І йому прямо пояснили, що нема чого з такими речами сюди соватись, якщо це одна і та ж особа. Але треба розуміти, що таких рішал по міській раді ходить дуже багато, які хочуть щось там порішати. Тобто є дуже багато питань, на які треба давати відповіді. Я казав, кажу, що мабуть, багатьом хотілося б бачити мене десь в бігах, або ж десь там, десь закритим, прикритим. Ну, насолив за рік багатьом. Ну нічого, я знав, на що йду. Я знав, що кожне подібне рішення – це конфлікт, серйозний конфлікт по Розподілу тих ресурсів, що ще лишилися в місті, це земля, це бюджет. Багато хто не може пробачити нашу активність по Прозоро. Ми системно воюємо з бюджетниками. Багато хто не може пробачити наші спроби впровадження є-квитка. Я прочитав, що в мене вже угорський паспорт є, що я вже в Угорщині. Нема, звичайно, що немає. Ніхто ні від кого не ховається. Хотілося, щоб ці процеси відбувалися відкрито, прозоро, публічно.